Так, от повинна у вас бути дуже така чиста мотивація. Ви повинні бути бачити в цій людині ангела, що не ви їй якби допомагаєте, да, а що вона вам дає можливість от посадити в ній ці зернятка. Тому що якщо це по-іншому, да, то якби е, воно може не спрацьовувати. Так, питання. Допомагати людині в будь-чому чи по цій темі? Ні, саме по цій темі. Тож, вона також повинна мати мету покращити своє здоров'я, так, або скинути вагу, або більше заробляти, або там, ну, будь-яка цілі можуть бути схожі, ну, наприклад, там, там у вас більше там заробляти через бізнес, а в неї там більше заробляти там на роботі. Можна, можна брати собі е, кармічного партнера по е, закриттю боргів. Є дуже багато практик по закриттю боргів і е, робити такі практики.